Українські воїни продовжують йти вперед і вибивати ворога з рідної землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 26 вересня 2023 року орієнтовно склали 276 670 осіб особового складу. Ще 400 окупантів успішно відправлено на концерт Кобзона за минулу добу. Танків ворога спалено вже 4672 штуки, 5 за добу. Бойових броньованих машин знищено 8946 одиниць, 19 за минулі 24 години. Артилерійських систем ворога спалено 6299 одиниць, за добу 39. Реактивних систем залпового вогню знищено 792 штуки, одну за добу. А от засобів ППО рашистів за весь час повномасштабної війни ліквідовано 533 одиниці. Літаків російська армія втратила 315 штук. Гелікоптерів рашистів успішно збито 316 одиниць. БПЛА оперативно-тактичного рівня ліквідовано 4924 штуки, 29 за добу. Крилатих ракет, які ворог запускав по українських містах та селах, збито 1529 одиниць, 11 за добу. Російських кораблів і катерів потоплено вже 20 штук, також знищено один підводний човен окупантів. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога спалено 8763 штуки, 17 за добу. Спеціальної техніки ліквідовано 925 одиниць, 7 штук за добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!